Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову підписник, військовий, а, постійний клієнт, скажімо так. І а, я вже казала, що від цього, від цієї людини ми вже багато зробили цікавих розкладів. Ось, це ще одна людина. І так, і так, е, як ви думаєте, хто більше крав грошей? Зеленський, Янукович, Кравчук, е, чи може Кучма? Як щодо Порошенка? В принципі, давайте подивимося. В принципі, цікаво, правда? От я спочатку, я завжди по порядку. Хто у нас був першим президентом? Спочатку був Кравчук. Правда, я взяла колоду таку смердючу-смердючу, але вона чомусь дуже... Я робила сьогодні одному клієнтові розклад, і вона дуже-дуже добре говорила. І так, перший у нас іде Кравчук, другий у нас іде Кучма. Хто з них більше крав грошей? Наступним у нас був Янукович. Янукович. Потім був Порошенко, а потім Зеленський. Зараз ми подивимося. Я теж, от мені теж цікаво, ви знаєте, я знаю, що простому пересічному громадянину, а, людині простій, от, дуже цікаво, правда? Зараз подивимося. Зараз будемо дивитися. Ну, тут на дні не будемо ми дивитися, ми тако відкладаємо. І так, перший у нас Кравчук. Якщо що, будемо докладати. Дивіться. Ну, ви знаєте, вісімка цих, якщо ми візьмемо в числових картах, так, вісімка – це багато. Він працював над цим. Давайте трошечки розшифруємо. Зараз трошечки розшифруємо Кравчука. А йому завжди, ви знаєте, а йому... Давайте я скажу так. Не дуже то він і крав. Ні. Е, так, але, але він собі лишнього не дозволяв. Скажімо так, давайте так, лишнього не дозволяв. На, на дуже набагато великі суми він не крав. Ні, не крав він. Так, давайте я ось так покладу. Якось ось так. Так, ось якось так. Наступний у нас хто? Кучма. Кучма. А ось тут увага. Карта каже увага. Зараз ми подивимося. Кучма. Чи крав Кучма?
Ви знаєте, Кучма любив дуже добре жити, любив дуже поїздки. А от щоб він крав, ну, був накопителем, скажу відверто. Якщо тут він стримував себе, Кравчук, так, стримував, ось, скоріше за все, все ж таки казну він трохи оббирав, розумієте, але мав відповідальність. Цей Кучма, він, в принципі, теж мав свої принципи, так? Він дуже любив добре жити, подорожувати, ось, і на це в нього йшло багато грошей. Можливо, його дружина теж, можна так сказати. Ви знаєте, мені не хватить так карт таро, треба всі назад забирати. Ну, хоч першу візьмемо, давайте. Ні, не беремо, не беремо нічого. <laughs> Не беремо нічого. Так, наступний у нас ішов Янукович. Ну, Янукович хапуга був, бачите? А ця карта показує, що був хапугою. Був хапугою. Да, любив, любив. Янукович дуже любив. Страшно. Він залежний був, ого, не тільки від грошей. Тут, розумієте, тут більше влада і сексуальні втіхи, до речі, теж. Тут сексуальні втіхи. Тут не так гроші, як він м- по дияволу, люди добрі, тут м- у нього були свої пороки, скажімо так, але тут грошових карт нема. Розумієте, грошових карт нема. Ну, ще одну давайте витягнемо. Ні, він, дивіться, він, так, він крав, але, дивіться, він мав е, якісь вподобання. По цих двох картах можна навіть сказати, е, із, е, викривлене мистецтво любив. Викривлене. Тобто, пам'ятаєте, е, від Пшонки е, картини, пам'ятаєте, де вони? От, от це теж з батоном золотим. Оце, розумієте, викривлене мистецтво любив. Викрив... Він все любив викривлене, викривлену любов, тобто він і на сексуальне, тут і сексуальне в нього, і на це йому треба було гроші. Він любив, скажімо так, багатство, давайте скажемо так, бо ось ця карта говорить, що в нього був вже великий перебор, хоча грошей тут нема. І тут карта теж така трошки голяка зірка, тобто він подумував ще наперед, на майбутнє, а вдруг у нього колись не буде грошей.
Якось так. Тобто, ну, кожний брав, Кравчук, якщо ми згадуємо, мав свої принципи. Кучма любив подорожувати на свої подорожі. І випала карта, тут випали теж грошові карти, тут, а тут навіть гроші для нього сміття. Давайте скажемо так, для Януковича гроші сміття. Тут суть не в грошах була, а суть була в тому стилі життя. У нього залежність велика була від стилю життя. Тепер візьмемо е, Порошенка. Так, Порошенко. Ну, дивіться, Порошенко єдиний з е, цих е, президентів, хто прийшов до влади не бідний і робив е, не на гроші якихось спонсорів е, свою е, кампанію е, піарну там і е, предвиборчу і тому подібне, а за свої особисті гроші. Скажімо так, гол як сокол. В тому плані, що поки що карти не показують. Зараз ми подивимося, чи вкрав він щось, чи не крав він щось. Що взагалі скажуть? Ну, тут вийшла зразу е, карта кра, крадіння. Крадіння? Воровства, так? Воровства. Ого. Ого. Але зараз я буду розшифровувати. Дивіться, дивіться. А, ну, я тут здивована, в принципі. Але давайте тоді думати. Це, скоріше за все, ну, не, не бюджет. Це не є, це не є бюджет, розумієте? Це його фірма. Тому що ця карта показує сімейну фірму. Не показує... Дивіться, ось ця карта була теж у Кравчука. Так? Ось. Тут, скоріше за все, от я, можливо, зараз трохи не якусь не, не, не таку річ скажу, приємну для когось. Ось, ті, хто дуже його і проклинають, і тому подібне. Ця карта говорить, я вже говорила, що вона звільнена від багатства. Тут, бачите, людина гола. Так? Тобто він прийшов до влади голий. Тепер, якщо ми візьмемо ось ці дві карти, так, він навпаки звідкись таскав у бюджет. От невже може таке бути?
От мені, а, зараз мені закинуть порохоботка, і те, і друге, тому що ось ці карти, він не, не, на нього дуже гнали, дуже гонять. Це карта не є м, бюджет, це його особиста фірма. Так? Тут людина працювала на державу. І, скоріше за все, вона таскала в державу. Якщо можна так пояснити. Всі, хто е, знають, що, ну, хто дивиться мої розклади постійно, знають, що я не є прихильником е, Порошенка. Я до нього відношусь, ну, як би вам пояснити, щоб тут зараз не виправдовуватися і нічого. В мене таке от враження, що він навпаки носив бюджет. Тобто, згадайте армію, як він вибудував. За які гроші? За які гроші? А зараз за які гроші він дає в армію? Тут скоріше людина дає. Не він від себе дає у державу. Комусь це дуже навіть не сподобається. Прошу вас, чи можете ви в таке повірити, що людина навпаки докладала, а не крала? Було би, от відверто вам скажу, було би це ось так, я би сказала, що крала. А тут навпаки, він а, ніс в бюджет, працював все над тим, тут навіть не те, що він свої давав, він вносив своїм розумом, вносив у бюджет, скоріше за все. Тобто з вісьмірки зробив десятку. А, згадайте, що після Януковича в бюджеті не було, не пам'ятаю, скільки не було, ну там було дуже мало в бюджеті, я зараз не згадаю скільки. Ось, там мінуса не було, але було дуже-дуже мало. В бюджеті після Януковича було дуже мало. І тут людина навпаки дивилася в простір. Але, бачите, на неї дуже багато гонять. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Ну, тут людина, бачите, тут навпаки, якщо то мізер на дні колоди, двійка. А, розумієте, людина, ну, я не, я не бачу тут, що він що-то взяв. Давайте подивимося, чи ось це, ось ці нальоти. Це ці нальоти, що його дискредитують? Да, це наказ був зверху, да, да, це дискредитація. Ну, не будемо там дивитися, це нам, у нас не той розклад. От, ви знаєте, є спеціалісти в Ютубі, Ті, хто люблять Порошенка, от можете в них запитати, чи дійсно таке може бути? Може, є у вас такі, от можете запитати. Ну, в мене от таке склалося враження, що Порошенко навпаки, можливо, він не від себе давав. Якщо, то, можливо, на армію. Ось. Але дивіться, зараз європейська, подивіться навіть зараз, європейська солідарність їде, їде за свої гроші. За чиї? За Порошенка гроші. І всі зразу: він накрав. О, він накрав. А ніхто не бачить, скільки Зеленський вкрав. Давайте дивимося Зеленського. А Зеленський все тримає в своїх руках. От скажіть, будь ласка, можна розклад і не класти. Ой, ви налітаєте на, на Зеленського, бідний Зеленський. Эм, ой, он такой бедный, бедный Зеленский. У него даже недвижимости нету. У нього тільки яхти є на плаву. І так, дивимося. Ну, людина має все в своїх руках. Ви знаєте, що таке маг. Це коли вся і влада, і гроші, бюджет, все у його руках. А зараз дивимося, що він краде. Корчить з себе жертву. Так. Ну, тут теж грошей нема, тому що перша карта задає тон. І тут теж, дивіться, багато тузів. Ну, теж немає монетного туза. Це не значить, що Зеленський не краде. Розумієте? Ось. Але в нього є підлеглі, які це за нього роблять. А, маг вже все, всім, все, все цим сказав. Він а, має все в своїх руках. І як ви думаєте, коли людина має все в своїх руках, бюджет у нас пустий, американці б'ють на сполох, більше нам нічого не дають, просто так. М? Просто подумайте. Виглядає так, що Зеленський краде найбільше. І ще плюс у нас іде, дивіться, у нас ще є а, безкінечність. От і все. Безкінечність. По чорному краде, як тільки може. Для утіх своїх, для того, щоб нічого не робити. Да, да, да. Не бере на себе відповідальність, от якось так. Живе дитячим життям. Ну, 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 ну. В принципі, от, можна було вже по перших картах сказати, хто краде, а хто не краде.
А, розумієте? Але на мою, на мій погляд, у а, Януковича диявол випадав, там теж взагалі ні однієї карти грошової не було. Хочете сказати, що Янукович не крав? Ще й як, правда? Тут теж ні однієї карти немає. Це, знаєте, я згадую, як дехто робив на мене розклад. Не буду казати хто, ви і так все знаєте, бо ви мені висилали, я подивилася. Ви знаєте, я довго і нудно сміялася. Це можна на кожного таролога, який працює в Ютубі. Ні один таролог не працює безкоштовно. Всі тарологи працюють на Ютуб. Почнемо з цього. Треба було питати не работає вона на, на кого-то. Розумієте, не так питати, чи на кого-то вона работає. Звичайно, работає на Ютуб. Розумієте? Ось. А, і випала там десятка. А, здається, десятка монет, я не помню вже. Але десятка монет – це велика організація. Це ютубська організація, це потужна. А, розумієте? Ось. І всі, хто в Ютубі, отримують від Ютуба гроші. От і все, велика корпорація. Про що тут говорити? Ось. Тому ще, знаєте, таролог – це не, не просто траля-ля. Побачив карту диявола, ой, он чорт. Да? Але от я, та, як я відчула, та, як я бачила, так я вам прочитала розклад. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і чекаю від е, усіх ботів, від усіх, і тролі теж. Е, чита-, чекаю на коментарі. Все буде Україна, мої дорогенькі.